Виконуємо завдання з розділу "Працюємо з комп'ютером" до параграфа 4.1 за підручником "Інформатика 8 класу" авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2025 року випуску. Виконувати завдання будемо в мові програмування Python. Відкриємо середовище розробки IDLE, хоча ви, зрозуміло, можете використовувати інші середовища розробки. Створимо новий файл. Для цього виконуємо файл, new file. Змінній А будемо зберігати довжину ребра кубика. Ну, правильніше було б говорити не А, а A англійське. Зверніть увагу, що це англійська літера. Вводити значення довжини ребра кубика ми будемо з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, тобто, щоб він знав, що саме вводити, а саме уведіть довжину ребра кубика. Але, незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в дійсний, тому що ребро може бути не тільки цілим числом, але й дійсним. Отже, це все беремо в дужки. І перед інпутом пишемо функцію float. Перетворюємо в дійсний тип. Змінній m1 будемо зберігати масу кубика. Так, щоб було швидше, давайте я скопіюю навіть. Змінній m2 масу витісненої рідини. А в змінній v2 об'єм витісненої рідини.
Тепер нам потрібно обчислити густину кубика. Результат будемо зберігати змінній ρ1. І для того, щоб обчислити густину, потрібно масу кубика поділити на об'єм кубика. Маса кубика це m1, а об'єм кубика ми знаємо довжину ребра кубика. А об'єм куба це буде довжина ребра, піднесена до куба. Піднесення до степеня в Python це дві зірочки. Тепер обчислимо густину витісненої рідини, яку будемо зберігати змінній ρ2. Це масу поділити на об'єм. І тепер залишилося перевірити, чи кубик плаває, чи тоне, чи спливає. Отже, якщо ρ1 дорівнює ρ2, якщо if рівність c2 дорівнює, в кінці рядка пишемо двокрапку та натискаємо Enter. І зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язковим, він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Тоді виводимо в консоль за допомогою функції print, що кубик плаває в рідині. Інакше, якщо elif, перевіряємо наступну умову. Тобто, якщо попередня умова хибна, тоді перевіряємо, чи ρ1 більше ρ2. В цьому випадку у нас вже кубик буде тонути. Зверніть увагу, що ми ось тут відступ забрали і тут також забрали. Ну і в усіх інших випадках у нас вже ρ1 буде менше ρ2, інакше else. Кубик спливає. Давайте збережемо. Файл save або save as, перший раз немає різниці. Збережемо в власній папці. Ну, я збережу з іменем вправа 4.1.
Та виконуємо run, run модуль. Я написав ось тут дорівнює. Ще раз зберігаємо вже цього разу save. Так, вводимо довжину ребра кубика. Ну, я буду вводити тестові значення, які пропонуються в підручнику. Кожного разу для підтвердження введення натискаємо клавішу Enter. Так, кубик плаває в рідині. Ми обчислили ρ1 і R2, вони є рівні. Значить, дана умова є істинна і виводиться даний текст. Ось сюди навіть вже не приходить в дану вітку. Розглянемо інші випадки. Кубик тоне. Дана умова вже є хибною, значить, ми ось це перестрибуємо, перевіряється наступна умова. Вона є істинною, значить, виводиться даний текст. І розглянемо ще один випадок. Кубик спливає. Хибна умова. Перестрибуємо сюди. Перевіряємо ось цю умову, також хибна. Далі автоматично виконується вітка else. Кубик спливає. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!